Ви багато мені писали в коментарях під іншими відео, а також завалили мій директ в інстаграмі питаннями і проханнями про те, щоб я зробив огляд свого робочого місця. Насправді ні, але я вирішив зробити без оцих всяких ваших подачок. Поїхали! Я довго хотів собі зробити реальний крутий desk setup, і вийшло це в мене відносно недавно. Давайте розпочнемо з озеленення мого робочого місця. Я реально дуже полюбляю рослини, але не дуже полюбляю за ними доглядати. Тому вибирав такі, які потребують мінімум уваги. Ну як вибирав? Моя мама дала мені їх, тому що для неї рослини – це довготривале хобі. У мене тут два вазони – спатифілум і сансев'єра. Мені дуже подобається, як вони вписуються в загальний дизайн мого робочого місця. Тепер трішки поговоримо про крісло. І це була довга, от реально довга історія. І пов'язана вона з моїм ростом, який на секундочку складає 1 метр 95 сантиметрів. На такий зріст реально важко знайти зручне крісло, тому що там, де в звичайних людей з звичайним ростом має бути голова, були мої плечі. Замовляти через інтернет – це також погана ідея, тому що ніколи не вгадаєш висоту спинки крісла, висоту підлокітників і тому подібне. Тому я просто дочекався, коли був новий завіз крісел в одному із місцевих магазинів, і мені попалося на очі геймерське крісло Cougar Explore, якщо я правильно вимовляю, звісно. Можливо, дизайн і кольора були не зовсім тими мінімалістичними, які б мені хотілося. Але якби я ще під це підлаштовувався, то мої пошуки розтягнулись, певно, на півроку, а то й більше. Ну і, звичайно, бюджет в мене був обмежений. Мені дуже подобається ергономіка даного крісла, і працювати за ним реально одне задоволення. Спина дійсно не так стомлюється при сидячій роботі. Але все ж таки кожну годину я роблю розминку, тому що кращої профілактики, чим розминка для спини при сидячій роботі, напевно, що не існує. Клавіатура і мишка, точніше трекпад. Десь рік назад я задався питанням, щоб купити собі реально зручну, класну клавіатуру. І, звичайно ж, на очі мені попалась Apple Magic Keyboard. І я вам хочу сказати, що це був той поодинокий випадок, коли я не одразу пішов купувати якусь Apple-ську техніку, а перевірив аналоги і, я вам скажу, купив не клаву, а просто пушку. Це Logitech MX Keys.
Чому вона? Ну, по-перше, вона працює як з Mac, так і з ПК, і навіть з планшетом. Одночасно вона підтримує підключення до трьох різних девайсів, і можна дуже швидко перемикатись між ними. По-друге, на відміну від Apple клави, тут є підсвітка, і виглядає це дуже кайфово, особливо, звичайно, вночі. І по-третє, в неї реально крутий дизайн, матеріал і збірка, тримає батарею дуже довго і заряджається від Type-C.
Тепер, що стосується трекпада. Звичайно, це Apple Magic Trackpad третього покоління, і, в принципі, цим все сказано. Тим, хто використовує Apple техніку, зокрема MacBook, вони мене зрозуміють, тому що кращого, чим трекпад для керування MacBook, людство поки що нічого не придумало.
Він елегантний, простий, підтримує кучу жестів для керування вашою macOS, тримає дуже довго батарею і його поверхня досить таки велика, і це дозволяє керувати операційною системою і виконувати роботу максимально швидко і продуктивно. Купив я даний девайс як винагороду за те, що отримав права пару місяців тому. До цього в мене була Apple Magic Mouse, в ній також є свій шарм, але особисто для мене трекпад від Apple – це просто one love.
Ноутбук, який я використовую для роботи, це, звичайно, MacBook, в моєму випадку MacBook Pro на чипі M1 з 256 ГБ SSD і 8 ГБ оперативної, точніше об'єднаної пам'яті. От і мені його більше, ніж достатньо. Але недавно я почав задумуватись про те, щоб купити собі MacBook на 16 дюймів, напевно, на процесорі M1 Pro, тому що досвіду користування таким MacBook мого персонального не було, і недавно буквально я просто ним покористувався і зрозумів, що діагональ, такий крутий великий екран, реально багато чого вирішує, тому що твоя робоча персональна станція, куди б ти не поїхав, куди б ти не пішов, завжди з тобою. А якщо говорити про продуктивність конкретно мого MacBook, то для мене її більш ніж достатньо, тому що навіть коли я монтажу відео в 4К, він ні разу не шумів, напевно, і не грівся. І взагалі, якщо говорити про шуми, за весь цей час, поки в мене є даний MacBook, це, напевно, року так пів, а можливо й більше, він ні разу просто не включався і не шумів. А також батарея, яка тримає до 20 годин, дає про себе знати, і цього більш ніж достатньо, щоб працювати повний, навіть більше, чим повний робочий день.
Також хочу сказати декілька слів про підставку для мого ноута. Я дивився багато оглядів на круті робочі місця в Ютубі і дуже часто бачив підставки під ноутбуки. І в якийсь момент я зрозумів, що в мене повинна бути така ж сама. І мені попалась на очі підставка фірми COTEetCI, напевно, так вона вимовляється. В неї реально дуже гарний і мінімалістичний дизайн. Вона виконана з алюмінію і металу. Я брав під колір свого мака, регулюється по висоті, а також по наклону. І суть в тому, що дана підставка не просто круто виглядає і вписується в загальний інтер'єр мого робочого місця, а в тому, що висота, на якій знаходиться мій ноутбук і монітор, співпадає, і при роботі твій погляд не потрібно відводити вниз, а все завжди на одному рівні.
Мій стіл – це також окрема історія. Я завжди хотів мати великого стола, щоб туди поміщалися абсолютно всі мої речі, які потрібні мені на моєму робочому місці. І такий знайшовся, правда, у відділі не комп'ютерних і офісних столів, а кухонних столів в Юскові.
Я коли побачив його, то зрозумів, що це мій ідеал. Дерево, чорний метал, лофтовий стиль. Все, потрібно 100% брати, тим більше тоді ще на нього діяла знижка 50%. Я миттєво його замовив, і коли мені його доставили, я не міг насолодитись його величчю і, звичайно ж, дизайном. Це було щось неймовірне. Також я собі одразу купив розумну світлодіодну ленту, колір якої я зможу змінювати за допомогою додатку, і це додає ще більшого шарму і затишку робочому місцю. Для розеток я використовую фільтр чи подовжувач від Xiaomi. Мені подобається, що в ньому є і USB-зарядки, а також можливість підключати вилки будь-якого формату, будь то європейська, англійська чи американська. Також я купував такі невеличкі органайзери для шнурів. Чесно кажучи, я бачив, як всі ховають шнури під стіл, але в мене до цього, напевно, ще не дійшли руки.
І тепер родзинка даного відео і, напевно, мого робочого стола – це мій 34-дюймовий монітор від Samsung із зігнутим дисплеєм. Перед тим, як вибирати монітор, в мене, звичайно, до нього були певні вимоги. Перша – це підключення монітору до ноутбуку через порт USB Type-C. Друга – це регулювання монітору хоча б по висоті. І третя – це якісна матриця і висока роздільна здатність дисплею. І цей монітор відповідає абсолютно всім моїм критеріям. І ще хочу сказати, що перед тим, як купляти даний монітор, я думав купити два монітора з меншою роздільною здатністю, але, як завжди, Apple, конкретно в MacBook Pro на M1, зробили таку западлянку, що щоб підключити до нього два монітори, потрібно дуже постаратися. Тому я вирішив купувати Широкоформатний монітор і не прогадав.
В даного монітора є два порти Type-C, один з яких одразу ж заряджає Mac і виводить зображення, і це просто геніальне рішення, тому що чим менше проводів, звичайно ж, тим краще для вашого ока. Також, як я і казав, даний монітор регулюється по висоті.
Що стосується матриці, то, звичайно, в ідеалі це повинна була бути IPS-матриця, але на той момент, коли я купував даний 34-дюймовий монітор, вони коштували з IPS-матрицею, такі монітори коштували занадто дорого, і це не вписувалось в мій бюджет. Тому я зупинився на VA-матриці і скажу вам одразу, що не прогадав. Зразу тут маленьке попередження: якщо ви працюєте з кольором, з дизайном, з обробкою фотографій, відео і так далі, даний монітор точно вам не підійде, тому що IPS-матриця просто must have для вас. VA все-таки трішки спотворює кольори, тому даний монітор я використовую для кодінгу, для перегляду інформації в інтернеті, для перегляду якихось відео. І коли я, наприклад, монтую відео, навіть це відео, да, переглядаю я змонтований матеріал на вбудованому дисплеї MacBook, тому що калібрація дисплеїв MacBook, напевно, чи не найкраща в світі, і там можна замітити чітку передачу кольору, контраст і насиченість.
Також в даного монітора є ще багато інших крутих фішок, але одна фішка, яку я прям дуже круто оцінюю кожен день, це частота оновлення дисплею 100 Гц. При такій частоті виглядає все просто максимально плавно і бездоганно.
Сподіваюсь, дане відео було реально корисним для вас, і весь перелік стафу я оставлю в описі під даним відосом. На цьому все. Дякую велике за увагу. До зустрічі в наступних відео.